Отож, ми продовжуємо з усім світом розважати про Пасху. В минулу неділю ми згадували цю подію, коли Господь Ісус разом із своїми учнями зайшов в столицю в Єрусалим. Він зайшов як цар, але був смирений. І що стосується днів тижня, неділя – це самий добрий день для нас, щоб зупинитися від суєти і подумати про Бога, продумати про нас з вами. До речі, в російській мові дуже класне слово цього дня тижня – воскресіння. Воно вказує на те, що Господь Ісус в цей день воскрес, і той, хто належить Йому, також воскресне з Ним. І це підбадьорює нас ще більше думати про нашого Господа. Отож, давайте зануримось в цей день. Ви знаєте, що цей день п'ятниці, майже дві тисячі років тому назад, він був найважливіший день для всього людства. І, напевно, цей день, який ми сьогодні згадуємо, відбився навіть у всьому всесвіті. Отож, давайте нашими думками пройдемо цей шлях весь день п'ятниці разом з нашим Господом Ісусом. Сатана вже остаточно переміг сумління одного з дванадцяти учнів Ісуса Юди, і він прийняв чітке рішення, що він його продасть. Він навіть пішов до первосвящеників і домовився за кошти шукати доброї нагоди, щоб продати Ісуса. В четвер вечором Ісус з дванадцятьма збирається, щоб святкувати пасхальну вечерю. Під час цієї вечері посеред неї Юда виходить, тому що розуміє, що після цього вони підуть в сад Гефсиманський і там будуть ночувати. Юда знав це місце. Він знав, що біля Ісуса не буде натовпу людей, вони його не захистять, і це була добра можливість видати його і заробити ті кошти, які він отримав. Тож він виходить з цієї кімнати і йде до первосвящеників, щоб здати свого вчителя. Учні з Ісусом після вечері йдуть в Гефсиманський сад. Була ніч, вони були втомлені. Господь Ісус просить їх: попильнуйте зі мною, помоліться, тому що важкий час мене чекає. На жаль, вони втомились, вони заснули. Їхній учитель бореться з самим дияволом в тому саду. Диявол зібрав усі свої демонські сили і просто хотів фізично знищити Господа Ісуса там. Він на нього тиснув всім, чим міг. Але написано, що Господь Ісус молився, і Отець послав йому ангела, який підкріпляв його. І ось приходить Юда. Він приводить з собою воїнів, Учні бачать багато воїнів, вони втікають, їм страшно. Воїни хватають Ісуса і ведуть на нічний суд до первосвященника. Юда видає лицемірно Ісуса поцілунком, привітним поцілунком, вказуючи, що оце Він, беріть його. Там вночі над Ісусом знущаються як фізично, так і морально. Це продовжується навіть зранку в п'ятницю. Вони для цього збирають весь Синедріон, всю еліту Ізраїлю, давлять на нього морально, ставлять лжесвідків, питають його, чи ти Месія? Він підтвердив, так, я. Вони приймаються за богохульство. Потім вони беруть Ісуса. До речі, ви можете цю всю подію слідкувати разом зі мною. Відкривайте Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ. І давайте разом пройдемо, щоб ви пильнували разом зі мною. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ. Отож, первосвященники, книжники і старші народу після знущань над Господом Ісусом приводять його в п'ятницю зранку на суд до Пілата. Це був поставлений римською владою чиновник, який мав право вершити такий суд. Вони починають звинувачувати Господа Ісуса і говорити: ми уважно спостерігали за ним. Він підбурює наш народ до заколоту. Та що там говорити, він взагалі забороняє навіть народу платити податки для Риму. Ба більше, він хоче змінити всі старі установи, він хоче принести щось нове, він робить себе царем, він чинить бунт. Пілат перепитує в самого Ісуса, чи ти дійсно цар? Ісус відповідає, так, я цар, але пояснює йому, що моє царство не звідси, бо якби моє царство було звідси, то я б перед тобою в такому стані не був. Пілат, чуючи це все, бачачи, що цей суд є безпідставний, тим більше жінка його вночі бачила сон. І в цьому сні вона сильно страждала за праведника Ісуса. І вона послала свого слугу сказати своєму чоловіку, не роби нічого поганого цьому праведнику, тому що я багато постраждала за нього. Пілат, бачачи це, чуючи, він говорить до народу, я не бачу, щоб ця людина заслуговувала на смерть. І це просто людина, це не цар. Тому, покаравши його, відпущу. Юрба не погоджується з цим рішенням, вона починає тиснути на нього. Пилат, чуючи це весь гамін, почув слово Галілея, тому що Ісус був родом з Галілеї. І Пілат знає, що на свято Ірод, з яким в нього був конфлікт, він зараз знаходиться в Єрусалимі. І він думає, використає цю ситуацію в своєму політичному, політичній цілі і пропонує, давайте ми відправимо Ісуса ще на суд до Ірода, тому що це його відповідальність, його регіон, хай він також послухає вас. Отож, Ісуса ведуть до Ірода.
Коли Ірод почув, що до нього ведуть Ісуса, і що це Пілат відправив, він дуже зрадів. Тому що чув багато про Ісуса, чув, що Він чинить багато чудес, і він хотів від нього побачити чудо. Ірод задавав багато питань для Ісуса, але Ісус не сказав йому ні одного слова. Поряд стояли первосвященники, книжники, які завзято звинувачували, говорили про нього. Разом, рядом стояли воїни Ірода, і вони почали з нього сміятись, глумитись. Навіть Ірод надів на нього свій царський плащ і відправив назад до Пілата, щоб Пілат виносив вирок. Коли Ісуса привели вдруге до Пілата, він все одно, дивлячись на це все, робить ще одну спробу не страчувати його. І говорить знов, ця людина не заслуговує смерті. Навіть сам Ірод також подивився на це все, і він не підтвердив, що він заслуговує смерті. Отож, смерть в такому випадку – це занадто. Давайте ми обмежимося важким покаранням. Смертельно покараємо, фізично відпустимо. І тим більше у вас є така традиція в народі на свято відпускати якогось в'язня. Давайте ми його покараємо і відпустимо. Натовп, чуючи це все, не підтримав. Він починає ще більше тиснути на Пілата. Книжники, фарисеї, первосвященники використовують усю свою політичну майстерність, згадують навіть кесаря, і Пілат здається. Він віддає невинного на смерть раді своєї політичної вигоди, а вбивцю Варавву відпускає на волю. Що бачив Ісус, коли первосвященники, книжники, фарисеї, старші народи організували цей весь псевдосуд? Що він про них думав у той момент? Люди, які були обрані, щоб готувати весь народ до приходу Месії, якого вони дуже сильно чекали сотні років. Вони чекали Месію, який вибавить їх від рабства гріха, який дасть їм справжню свободу. Такий жаданий Месія прийшов до них. Але вони його не прийняли. Він їм не підходив. Вони заздрили йому. Еліта Ізраїля чекала, що прийде Месія і вибавить їх від Римської імперії, дасть їм свободу, дасть економічне процвітання. А тут цей Месія пропонує, пропонує прощення гріхів. Якого Бога ми сьогодні шукаємо? Що ми в першу чергу від Нього очікуємо?
В нашій ситуації перемога над ворогом, миру в нашій країні, чи прощення гріхів і постійний доступ до нього? Це провокативне питання. Звичайно, це нормально і правильно благати Господа, що Він дарував для нашої країни перемогу, і ми в смиренні щоденно благаємо про це. Але питання контрольне сьогодні для нас. Що про мене думає мій Господь? Чи ціную я самим Господом більше, ніж тим, що Він може мені дати? Що Ісус думав про Пілата, який його судив? Людина, яка мала велику владу, яка була гордою, самовпевненою, але, можливо, в нього були якісь залишки ще якогось людського сумління, совісті. Пілат, бачачи ці підтасовані факти, ще й дружина його попереджала, він спочатку, можливо, мав добре бажання відпустити Ісуса. Але потім він це все використав в своїх політичних цілях, амбіціях і стратив невинного, тому що Пілат вважав Ісуса людиною. Якщо Ісус для мене лише людина, яка б хороша ця людина і мудра не була, то для мого життя це не грає ніякої визначальної ролі. І я готовий поступати своїми принципами, коли мені це вигідно. Якщо Ісус для мене Бог, який мене спас, який очікує цілковитої моєї пошани, то ніякий натовп чи обставини, чи випробування не мають змінювати моїх принципів, які базуються на Його досконалому слові. Контрольне питання для нас у сьогоднішній вечір. Хто для тебе Ісус сьогодні? Для Пілата він був просто людина. День п'ятниці добігає до полудня. Над Господом Ісусом після вироку Пілата знущались воїни. Вони йому завдали несамовитого болю, важких тортур, на що тільки була здатна людина, яка керована дияволом. Потім воїни надівають йому на голову терновий вінок, і потрібно було йти на вершину. Дорога була нелегка. В Ісуса вже практично не було фізичних сил. І наступив момент, що Він просто падав під важкістю хреста, якого його заставили нести воїни. Воїни зупиняють чоловіка, якого звали Симон, він був родом з Киринеї, він просто повертався з поля, з робочого дня, і вони заставляють його нести хрест. Ця подорож для Симона тривала декілька десятків хвилин, але, напевно, вона змінила все його життя. Він побачив натовп, який бажав смерті чоловіку.
Він ніс цей хрест, він чув ці вигуки. І він попав туди не по власній волі, випадок просто, збіг обставин. І ми можемо лише логічно припустити, що, можливо, потім Симон більше дізнався, хто це такий був, що він робив. Можливо, йому через декілька днів розповіли, що цей чоловік, якого розп'яли, і ти ніс його хрест, він воскрес з мертвих. Це все ми можемо лише догадуватися. Але в чому ми точно можемо бути впевнені, що збігів у житті не буває. І не випадково Симон з Киринеї був у тому місці у той час. І у нашому житті збігів не буває. Є лише обставини, які дарують для нас можливості. І і чи ми ці можливості використовуємо для блага, чи ні, у більшій мірі залежить від нас. Як це було у житті Симона? Сьогоднішній вечір питання для нас. Чи використовую я обставини, в яких сьогодні я перебуваю, щоб наблизитися до мого Господа ближче? В цьому натовпі, який йшов і супроводжував Господа Ісуса на Голгофу, були люди, які просто спостерігачі. Вони прийшли подивитися на шоу. Так в той час деякі люди розважалися. Для них було цікаво. Так само і сьогодні є люди, які цікавляться Богом, церквою, щоб просто побачити шоу, як Ірод. Вони хотів побачити чудо від Ісуса. Але Господь таких людей просто ігнорує, не говорить їм жодного слова, і це справедливо і зрозуміло. Були у натовпі люди, які були противниками Ісуса. Вони просто хотіли його вбити. Він їм не подобався. Він їх засуджував за їх гріх, їм гріх подобався. І вони не хотіли міняти свій спосіб життя, і коли в них випала ця можливість, вони залюбки підтримували вбивство Ісуса. Так і сьогодні є люди, які противники Богу, яким Бог не подобається. І вони не хочуть йому покорятися, вони хочуть його просто вбити. Але Бога вбити неможливо. Йому можна або покоритися, або він справедливо покарає. Були в натовпі люди, які були куплені. Куплені первосвященниками, книжниками, і вони за гроші подавали свій голос, щоб стратили Ісуса. Як тоді, так і сьогодні князь світу цього, майстер ілюзії, обману, купує людей, щоб вони подавали свій голос проти Бога. Диявол пропонує для людей все, що вони тільки бажають, аби вони продали йому свою душу, і багато людей дозволяють себе обманювати і погоджуються на це. Були в цьому натовпі віруючі люди, які любили Ісуса. Вони вірили Його вченню, співпереживали Йому. Зокрема, там були жінки, які просто йшли і плакали, тому що вони не могли нічого вдіяти. Господь Ісус У надважкий момент. Він сам найбільше у світі потребував в той момент підтримки. Але він бачить цих жінок, які плачуть, і він їх укріпляє. Велике благословіння зустрічати у своєму житті особливих людей, які так сильно наповнені Божою любов'ю, що навіть у важких своїх власних обставинах життя вони тебе укріпляють. Але ще більше благословення будь самим таким, такою людиною, яка, якій само, самій тяжко, але вона укріпляє ближнього. Але це можливо лише при одній умові, коли ми маємо тісний щоденний зв'язок з Богом. Тоді в нас є сила бути такими. Ще одне питання для кожного з нас у цей вечір. Чи я є підтримкою для ближніх, коли сам знаходжусь у непростих обставинах життя? І ось оця вся процесія приходить на місце, яке називалось Череповище. І розпинають на дерев'яному хресті Господа Ісуса і ще двох розбійників поруч нього. Дивує і захоплює реакція Ісуса. У цей момент, коли його прибивають до хреста, Він молиться і просить Отця, щоб Він простив їх, бо вони не знають, що чинять. Натовп стояв і дивився, що буде далі. Організатори цієї кари, еліта Ізраїлю, почала насміхатись над розп'ятим. І вони глузували з нього. Вони говорили: ти інших спасав, зціляв, уздоровлював хворих, спаси себе зараз, зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Вони просто над ним глумились. Чи міг Христос зійти з хреста? Або, іншими словами, чи ці нікчемні люди могли своїми словами піддати зміні Божий план, який полягав у тому, щоб взяти всі тягарі світу на хресті на себе? Бога, Богом не можна володіти. Йому можна або покоритися, або, або бути знищеним його справедливим судом. Так було в випадку цих людей. Пилат наказав помістити напис над хрестом «Це цар юдеїв». Якби Пілат признав його як царя, але він для нього був лише людиною. Над Господом Ісусом у той час насміхалася більшість людей. Уявіть собі, два розбійника, які висіло поруч, які також терпіли великі муки, їх це підхопило, і вони двоє також насміхались над ним. Але в одного щось сталося. Відбулася якась переміна, і під час цих насмішок він зупиняється. І він кається, І він вірить, що Ісус – це Господь. Він називає його Господом. Він просить в нього прощення. І Ісус каже, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Цей розбійник потрапив у останній вагон. Багато людей сподіваються, що вони також зможуть в кінці свого життя потрапити в цей останній вагон і примиритись з Богом. Але це не факт, тому що покаяння – це Божий дар. Господь змилився над цим чоловіком і дарував йому це покаяння. І йому повезло. І дуже нерозумно відкладати своє покаяння на потім, тому що коли людина кається сьогодні, коли Господь кличе сьогодні, Він міняє життя її сьогодні. І людина стає щаслива сьогодні. Тому нерозумно відкладати це на завтра, якщо ти все розумієш. О дванадцятій годині дня раптово на тому місці утворилась темрява. Вона тривала три години. Під час цієї темряви велика завіса в центральному храмі повністю роздерлася зверху донизу. Ця завіса закривала спеціальне місце, яке називалося Святеє Святих. Туди тільки один раз в рік мав заходити правосвященник, і там з'являлась Божа слава. О третій годині дня після обіду Господь Ісус, скрикнувши гучним голосом, «Отче, у твої руки віддаю мій дух». І так сталося. Він помер. Що відбулося на хресті? Своєю досконалою жертвою за гріхи всього людства Господь Ісус розірвав перепону гріха між людиною і Богом. Господь Ісус, пішовши на хрест Голгофи, заплатив Божій справедливості. Він заплатив за твій і за мій гріх, який ти робив, який ти робиш, який ти будеш робити, але при умові, що ти довірив своє життя Господу. І саме в п'ятницю, о третій годині дня, Господь Ісус вигукнув клич своєї перемоги над дияволом. Звершилось! І цю перемогу Він дарує через свою безмірну любов кожній людині, яка здалась для нього у полон. Саме в ту п'ятницю люди отримали можливість знову мати доступ до Бога. Тому та п'ятниця була самою важливою для усього людства. І найкраща наша реакція, коли ми це все усвідомлюємо в цей вечір, це наша вдячність для нашого Господа. Наша вдячність для Господа виражається нашими піснями, нашими молитвами, але найбільше нашим життям. Тому для нас таке побажання в сьогоднішній вечір щоденно дякуй Господу Ісусу за подаровану перемогу своїм упокореним життям перед Ним. Амінь.